Франківці можуть визначати, на що варто витратити півмільйона бюджетних коштів. У місті стартував процес голосування за проекти, які беруть участь у міській програмі партиципаторного бюджетування «Бюджет участі». Комісією опрацьовано та виставлено на голосування 81 проект.
Бюджет участі – нова програма, впроваджена цього року Івано-Франківською міською радою. З її допомогою ініціативні групи мешканців можуть використати на свої проекти 5 тисяч гривень з міського бюджету. До 15 травня тривав етап подачі конкурсних пропозицій, а етап голосування триватиме до 1 червня.
Цьогоріч програма складає 500 тисяч гривень. Відповідно, комісія проаналізувала всі заявки, які були подані, а саме і облаштування прибудинкових територій, облаштування відпочинкових зон, розвиток веломережі та збереження та розвиток енергоефективності. Всім учасникам даної програми було надіслано смс-сповіщення, де кожен учасник побачив, де саме можна здійснити голосування.
Цьогоріч містяни вперше мають змогу самостійно обрати проекти із покращення благоустрою, проведення соціальних, культурно-мистецьких чи спортивних заходів у місті, які фінансуватимуться із міського бюджету. Кожен мешканець Франківська може підтримати не більше одного проекту. Щоб віддати свій голос за вподобану ініціативу, необхідно отримати електронний ключ у системі Банк ID через податкову інспекцію чи Мін'юст.
Якщо дозволити просто голосувати, ну ви розумієте, це буде необ'єктивно. А так через ID-систему один голос за один проект. Тобто є справедливо, є єдиний принцип, і потім ніхто не оскаржить, грубо кажучи, конкурс, тому що він відбувається згідно всіх вимог.
Ініціатори програми запевняють, саме такий підхід має забезпечити прозорість і чесність голосування. А віддати свій голос можна за один із 81 проекту.